Дорогі золочів'яни і наші меценати з діаспори, наші і золочів'яни, і зі Львова, і з цілої України. Передаємо принагідно, зразу користаємо назад. Прийняли від них, передаємо другим, де їдуть.
А ми передамо туди, куди треба.
Так, куди треба, їдуть до... Е, так, їдуть до Петра, е, самооборони Петро Бучинський, так, дякую.
На дюк. Чеський.
<laughs> Так, до Петра Бучинського, який є також золочів'яном, який зараз знаходиться е, в добровольчому батальйоні.
Так.
І, звичайно, що ми хотіли би передати ці всі речі, це кажу, ще раз пригадую, що це і риба, е, тунець, і салфетки, і кава, і макарони, і особисто для гоління, і станки для гоління є, бо тут також ми поскладали, десь є
Кава. Гігієна. Є, ні, о.
станки для гоління є також. Це наші добродії, які за кордону з Італії. Ми щиро дякуємо. Завжди відкликаються різні країни, значить, і ми маємо можливість передати, хлопці виїжджають. Коли плануєте? п'ятнадцять?
П'ятницю.
В п'ятницю планують їхати, так що з рук в руки, тільки хлопці приїдуть, відзвітуються, здадуть, зроблять фото, покажуть, що ці речі прийшли не на якісь руки інші, значить, які ми навіть не знаємо. Дійсно, з рук в руки.
То, то в нас такого ж не було.
Як то кажуть, keep in touch, значить, на дотик руки все, чик, передали. Так що всі речі, які є, не так може багато, як минулий раз, але ми дуже дякуємо. Також на суму, там є чотириста сімдесят євро, ми плануємо ще купити для десантників, які є з Луки, генератор, який офіцер є, на їхній підрозділ просили генератор. То ми скористаємо, щоб їм докупити менше більше там два чи до три кіловати генератор. Щиро ще раз дякую, дуже дякую ЗОЛОЧІВ.НЕТ і всім вам, Ігорові Салабаю, і всім друзям, які допомагають.
Всі, що їдуть.